Всім привіт, народ! В цьому відео хочу вам розповісти, як я попав на гроші при купівлі телефону. Відео буде дуже цікавим і корисним, тому обов'язково ставте ваші лайки, підписуйтесь на канал, тицяйте у дзвіночок, щоб не пропускати нові відео. Також, народ, можу купити ваш телефон швидко і без проблем. Пишіть мені в телеграм, домовимося о ціні, куплю швидко і без проблем. Також, народ, в наявності є оригінальні зарядки від Xiaomi. Комплект блочок плюс шнурок на 67 Вт коштує 800 гривень. І комплект на 33 Вт, шнурок плюс блочок 550 гривень. Повністю оригінальні рідні зарядки від телефонів Xiaomi. Кому потрібна гарна турбозарядка не з AliExpress, то можете звернутися і придбати. Як же так сталося, що я попав на гроші? Нещодавно я на OLX по OLX доставці придбав телефон. Ось такий Samsung Galaxy A52. Давайте подивимося. Ось він мені ось так приїхав. Що було, давайте вам покажу. Телефон, чехол. Ось, зарядки не було, це я вже від себе поклав. І документи тут також були в нас. Наскільки я пам'ятаю. От бачите, да, конвертик, документики. Ось такий, в принципі, комплект, можна сказати, повноцінний, окрім зарядки. Зарядку я вже від себе поклав. Я цей телефон побачив на OLX. В описі там не писало, що є якийсь нюанс, там просто було написано, що телефон свій, продаю, бо поміняв на інший. Я зателефонував продавцю, от ми все обговорили, він сказав, що все працює, але що є там нюанс по розмовному спікеру, по динаміку, через який ми розмовляємо по телефону. По цьому, що він трохи рипить, що, в принципі, все чутно, от, але він рипить. Ну, я ж подумав, думаю, це стандартна тема, що частенько забивається там пил, якась грязюка, от, що можна це почистити швиденько, ну і буде плюс-мінус нормально все працювати. От, і тому я подумав, що це фігня повна, і замовив цей телефон, і став очікувати. Ну і ось цей телефон приїхав до мене на нову пошту. Я прийшов, почав його оглядати. А тоді на новій пошті народу було дуже-дуже багато, було дуже шумно. Я почав все перевіряти, якось вставив сім-карти, да, подзвонив. Звук є, да, він там рипів трошки, було таке. От, але я подумав, ну да, дійсно, як і мені сказав цей мужичок, подивився по динаміку, да, він там грязючка була, думаю, ну, вроді все добре. Але я потім, коли перевіряв звук звичайний з цього динаміку, я включав, але із-за того, що там було дуже-дуже шумно, ну, майже нічого чутно не було, я подумав, ну, окей, мабуть, там нюанс тільки по цьому динаміку, ну і все, що з цим все добре. Але фішка цього смартфону в тому, що тут у нас є псевдостерео. Це в нас коли грає основний динамік і грає розмовний спікер.
А якщо ми знаємо, що цей динамік рипить, то це означає, що коли ми будемо слухати музику і в Ютубі, то також він буде в нас рипіти. Я тоді про це не подумав трошечки, бо було багато інших справ. От, швиденько його оглянув, бо ціна була дуже гарна. От, я подумав, що ціна така, що треба забирати 100%. От, я його забрав і поїхав собі додому. І ось, коли я вже повернувся додому і став більш детально перевіряти цей телефон в більш тихішій обстановці, я зрозумів, що тут проблема є не тільки з верхнім динаміком розмовним, але й із основним. Зараз я вам це покажу, що тут у нас зі звуком. Бачите, врубаємо. Чуєте, да? Ну і як щойно ви могли побачити і почути, дійсно тут є проблема з динаміками, з верхнім і з нижнім. Тому я не можу його продавати за ту ціну, за яку б я продавав би його, якщо він би був без нюансів. Але мені пощастило, я його брав по дуже гарній ціні, а саме 2600 гривень, плюс доставку там мені став за 2800 гривень. І тому цей нюанс для мене не є дуже смертельним, бо я його вже, можна сказати, продав. Вже знайшовся покупець, якому потрібен цей телефон на розборку. І я дуже радий, бо не хотілося б продавати цей телефон людині, яка б ним би, наприклад, користувалася, да, і постійно слухала цей поганий звук. А так людина його візьме на розборку і точно вже ніяких нюансів по ньому не буде. Цей покупець вже скинув мені завдаток на пересилку. Я йому вже його буду відправляти. І того, я його купив за 2800 і цій людині вже його продаю за 3500. Тому навіть на такому телефоні мені вдалося навіть трошечки заробити. Да, не стільки, скільки планувалося спочатку заробити, але це добре, аніж я б попав би і втратив свої кошти. Тому, народ, завжди перевіряйте те, що ви купуєте. Вам може здатися, що там телефон в дуже гарному стані, значить в ньому немає якихось нюансів, або ви довіряєте людині, або ще щось. Завжди перевіряйте. Все, що можете перевірити, перевіряйте. Заходьте в камери, заходьте в звук, заходьте в відбиток пальця, там дивіться по екрану, по батарейці, по всьому цьому, по гнізду, по всім цим нюансам, проблемам дивіться, щоб ви знали, що з телефоном. Якщо є якийсь нюанс, то хоча б щоб ви про це дійсно знали. А на цьому, народ, в мене все. Всім дякую за перегляд. Обов'язково ставте ваші лайки, підписуйтесь на канал, тисяйте у дзвіночок, щоб не пропустити нові відео. Пишіть коментарі, що думаєте з цього приводу. Також, народ, можу купити ваш телефон швидко і без проблем. Пишіть мені в телеграм, домовимося о ціні, куплю швидко і без Проблем. Також, народ, підписуйтесь на мій телеграм-канал. Посилання в шапці профілю цього YouTube каналу. Там ми спілкуємося, там виходить багато що не потрапляє на основний YouTube канал. Тому там цікаво і раджу вам туди підписатися. Ну, я вам бажаю всього найкращого. Я зараз буду пакувати цей телефон і йти на нову пошту відправляти покупцю його. Так що всім добра, всім пока.